Моя улюблена тема — знімати трактори. Чудові кущики лохини, а також для лохини. Все для лохини. Ну що ж, почнемо висаджувати кущі лохини. Їх треба слід висаджувати на місцях, де достатня кількість сонця, і ще лохина любить воду. Також ґрунт має бути підкислений, тому я купив ці добрива. Ну що ж, почнемо з копання ями. Приблизна відстань між кущами має бути десь 1,5 метр або півтора. Я трошки зробив з запасом. Тож викопуємо яму. Достатньо велика яма має бути. Діаметр приблизно пів метра. Можна трохи більше. Можна глибиною 0,6, а діаметр має бути десь пів метра. Ну що ж, першу ямку викопали. Ось. Тепер будемо саджати кущ. Засипав приблизно третину торфу у яму. Саджаємо кущі лохини.
А? Що ти кажеш?
Саджаємо кущі лохини.
А. Угу. Щас розрівняємо. Копаємо ямочку під кущик. Ну, я думаю, так достатньо. Він же ж невеличкий. Оп. Все, і тепер його присипаємо. Отак все чудово. Точно не.
Тож ми посадили три кущі лохини.
Люся, давай полиємо з тобою.
Три кущі лохини. Русланька, а що ти робиш?
Я роблю, щоб кликочки пошли губи.
Ага.
Как мою.
Ти сапаєш, так, Руська?
Да, сапаю.
Ти займаєшся сапінгом? Який стараний хлопчик. Посадили три кущі лохини.
Ну, вона не сильно прям прекрасно себе почуває, якщо чесно.
Та не
А я б туди досипала б ґрунту.
Потенціал маленького садівництва.